Хотів би жити знов у горах. Джордж Байрон. Хотів би жити знов у горах, дитям безжурним, як колись, блукать між скель, в морях суворих, між хвиль розбурханих нестись. Моя ж душа, мов птах прип'ятий, що прагне скель і висоти, страждає в Англії пихатій, в краю лукавства і німоти. Дай утекти мені, талане, на лоно урвищ і горбів, забудь всі титули й кайдани, лакуз вельможних і рабів. Веди мене на хмурі скелі, де стогне грізний океан, верни в дитинства дні веселі, дай серцю відпочить од ран. Я мало жив, та відчуваю, чужий я в цьому світі лжі. Навіщо ж темрява ховає той знак останньої межі? Я спав, я снив про щастя, доки не заступив ти хмарень гніт. То, правдо, промінь твій жорстокий вернув мене у ниций світ. Кого любив, давно нема вже, та й друзі розійшлись, як дим. Надію втративши назавше, вже й серце стало крижаним. Хай інколи тамує келих скорботу й біль, нехай уста сміються між питців веселих, я серцем завжди сирота. Як слухать ляси разуразні, не друзів і не ворогів, кого у тлум строкатий блазнів маєтність або сан привів. Де ж друзів коло, чом не склалась та приязнь вірна і свята? Набрид мені вертепний галас і втіх нещирих марнота. А ти, о жінко, світоч вроди, й тобі розрада і любов, та в серці в мене стільки льоду, що я й до тебе охолов. Цей світ лукавства і облуди я б промінять на край хотів, в якому вільно дишуть груди між темних урвищ і хребтів. Туди б з незлобним серцем в бурю на те безлюддя, до стихій, волію пустку дику й хмуру, таку ж, як дух похмурий мій.
О, як мені з душного світу, мов голуб до свого кубла, у небо грозове злетіти, в кочівлю сонця та орла. Переклад Дмитра Паламарчука.